Майже 100 спортсменів з 13 областей. У Мукачеві стартував Кубок України з бочча. Протягом тижня на базі Мукачівської дитячо-юнацької спортивної школи змагатимуться майже сотня спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату та зору. Серед учасників чемпіонату юніори та дорослі.
Зараз присутні біля 100 спортсменів із супроводжуючими з 13 областей України. І це один із етапів підготовки і відбору до національної паралімпійської збірної, яка потім буде представляти нашу Україну на міжнародних змаганнях, починаючи від турнірів і закінчуючи чемпіонатами Європи, світу і Паралімпійськими іграми.
Олександр Вакунський – один з учасників змагань. Боччею чоловік займається вже 8 років. Це четвертий чемпіонат України, в якому бере участь. Нещодавно спортсмен посів третє місце у складі команди на всеукраїнських змаганнях.
Займаюся понад 8 років. Тренування 3-4 рази в тиждень, кидання м'ячів на точність, відпрацьовування точок і так далі. Це вже я четвертий раз на чемпіонаті України був за це кубок, то я третє місце в команді виборов.
Марія Вітюк – дворазова чемпіонка України з бочча. Спортсменка каже, аби здобути перемогу, тренується кожного дня по 2-3 години.
Я займаюся 2 роки бочею, трошки може більше. Вже я маю двохразовий чемпіонка України. У нас кожен день тренування по 3 години. Ми тренуємося постійно, прикладаємо великі зусилля. Для того, щоб мати результат, треба працювати, прикладати великі зусилля. Бо якщо не прикладаєш великі зусилля, немає перемоги.
Триватимуть змагання до 16 жовтня. Бочча внесена до переліку Паралімпійських ігор. Тож Кубок України є відбірковим етапом для спортсменів, які представлятимуть державу на європейських та світових змаганнях, а також Паралімпійських іграх.